Дослідження показують, що заняття спортом допомагають розвивати соціальні навички, підвищують самооцінку, виховують впевненість у собі та покращують самоконтроль. Крім того, ті, хто займаються спортом, мають менше симптомів депресії та тривоги. На Хмельницькій атомній станції здоровий спосіб життя та заняття персоналу спортом всіляко підтримують і заохочують. Яскраві приклади цього – реконструкція спортивних об'єктів та регулярне проведення масових спортивних заходів. Уже сімнадцять років поспіль у навчально-тренувальному центрі проходить міні-спартакіада. У нинішньому році в ній взяли участь чотири команди, у яких змагалися працівники ен те це та службовці Національної гвардії. Змагання відбувалися у кількох видах спорту. Це бадмінтон, баскетбол, дартс, настільний теніс, волейбол. Ігри проходять у час обідньої перерви. Протягом години учасники встигають помірятися силами, зарядитися позитивом, збадьоритися фізично та підтримати власний бойовий дух. За словами організаторів, головна мета – згуртувати учасників та продемонструвати енергію і єдність. Усім учасникам міні-спартакіади бажаємо спортивних перемог, а усім нам – великої, довгоочікуваної перемоги.